Ось такий у нас двох, <laughs> півторох рамочний ройочок. Коротше, в мене є ідея, що з ними зробити. Ми їх зараз садимо вулика. І той рій, який ми у нас вчора тут піймали, да, наш рій, ми його теж сюди <clears throat> садимо в вулика, ну трішки пізніше. Ось. А сімейка, з якої вилетів цей ройочок, я її потім підсилю, привезу їй пару рамочок печаточки сюди і все. І хай вони собі потрошку, це як двохрамкові відводки будуть, хай вони собі розвиваються. Ось, нам бджолка потрібна. Бджолка така рижувата, дуже на бакфаст схожа. Така, бачите, рижувата бджолка. Ну, маточку ще не бачив їх. Зараз їх струхуємо. А об'єднувати їх будемо завдяки апіарою. Процес об'єднання я потім покажу, відзніму. Ось така друга рамочка, навіть у нас там ще є. Ну, на дві рамки ройочок. Ось так вони кучненько сидять. Рижа бджолка. Ось, маточку зараз шукати не будемо. Матки, до речі, у нас запасні є в мікронуклеусах. Бачите, ну тут така їх нормально увесиста кількість. Ось, тихо сипанули. Зараз цю рамку їм залишаємо. І обов'язково сироп, сироп, сироп. Оце так. Ну і вон там, бачите, що залишилось. Отак, на дві рамочки. Так, ну що, все готово. Бджолка почала облітуватись. Подивимось, що як буде. Хоча цей ройочок був пійманий десь в кілометрі від мене. Ну, я думаю, вони вже нікуди не полетять. Плюс погода на сьогодні весь день дощ. Ось так що оце така справа. Якщо встигну, завтра їм ще дам рамочку з відкритим розплодом. Ось, і це вже 100% вони нікуди не дінуться. Оце такі справи. Тому хай обльотуються. Подивимось, що за бджола. Бджола рижа. Обов'язково пластинку, обов'язково в мене там ентеронормінчик є, я їм ще сипанув його трішечки в кормушку, налив. І хай вони собі потрошки звикають до нового будиночка.